Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Розкажіть все послідовно. Постарайтеся згадати все до дрібниць, будь ласка.
Це дуже рідкісні книги. У всьому світі їх лише одиниці. Вони датуються дев'ятнадцятим століттям.
Тоді чому ви їх виставили на загальний огляд? Якщо вони такі рідкісні, то вони мали зберігатися під охороною.
Так вони і були у сховищі.
Скільки книг вкрали? Може, ви їх поклали в інше місце?
У вас тут десятки тисяч екземплярів, можна було і заплутатися.
Зникло вісім книг, і вони безцінні. Підкреслю, що стояли вони на своїх місцях.
У вас є припущення, хто це міг зробити?
М-м, у нас стільки відвідувачів.
Катерина Євгеніївна! Вибачте, що відволікаю вас, але мені для моєї роботи потрібно ще декілька книг.
Звісно, які саме?
Мені потрібні... А що тут відбувається? Чому тут поліція?
Добрий день! У нас до вас є декілька питань. Ви, я так розумію, постійна відвідувачка бібліотеки?
Так. А в чому, власне, справа?
Це відома письменниця. Вона до нас приходить для вивчення деяких матеріалів.
Можна ми поговоримо наодинці? Ви не проти?
Так, так. Звичайно.
Я не зовсім розумію.
Справа в тому, що у бібліотеці зникло кілька книг, дуже цінних.
Ви можете нам допомогти і згадати що-небудь, що пов'язане з підозрілою поведінкою відвідувачів?
Ви не помічали чогось дивного або незвичайного?
Дайте я подумаю. Всі поводяться як зазвичай, беруть книжки, читають.
Хоча...
Що хоча? Ви щось згадали?
Бібліотекарка.
Що ви маєте на увазі? Що з нею не так?
Я приходжу сюди щодня, прошу почитати різні книги, а вона дуже часто не приносить мені те, що потрібно. Посилається на те, що їх нема в наявності.
А що тут підозрілого?
Я достеменно знаю, що ці видання є. Вона щось приховує. Та постійно якось дивно на мене дивиться, пропадає десь.
У будь-якому випадку треба все перевірити. Може, це і вона. Тільки навіщо?
Ви залишайтеся тут, а ми підемо у сховище. Де воно?
Мабуть, на першому поверсі, але я не впевнена.
А книги тут і справді рідкісні.
Може, це справді бібліотекарка? Адже тільки в неї є доступ сюди.
І звичайні читачі сюди не ходять. Тільки навіщо тоді вона викликала поліцію?
Адже це міг зробити будь-хто з відвідувачів.
Але не всі могли потрапити до сховища. Все виглядає дуже дивно.
Це точно вона! Хто ще знає про цінність цих книжок? Ви про це не думали?
Цілком можливо, вважаю цю думку логічною.
До речі, а куди ця бібліотекарка поділася? Ніде її немає.
Ну і я про те ж.
Стояти, поліція!
Ще одна порція рідкісних книг? Ось ви і попались.
Покладіть повільно книги на стелаж і слідуйте за нами.
Я вам все зараз поясню.
Ходімо за мною.
Це книги з картотеки. Саме їх я виставляла на полиці. Я нічого не крала, це моя звичайна робота.
Припустимо, перевірте картки вкрадених книг. Вони на місці?
Вони зникли.
Отже, злочинець хотів таким чином замести всі сліди?
Третій, третій плюс.
Четвертий плюс.
Доповідайте обстановку. Письменниця на місці?
Зараз подивлюсь.
Її немає! Що не було тут?
Може, пішла якусь книгу вибирати?
Вона кудись пішла, відчуваю, що не просто так.
Вона зникла, плюс.
Швидко на сходи, ми біжимо навперейми.
Стояти, не рухатись!
Що у сумці? Нічого особливого. Відпустіть мене.
А, все зрозуміло. Навіщо ви викрали ці книги?
Це все зробили ви?
Я, розумієте, я пишу новий детектив і вирішила сама розіграти цю ситуацію.
Ситуацію? Серйозно? Навіщо?
Щоб зрозуміти розвиток подій і вирішити, яка буде кінцівка.
Який цікавий сюжет. Це ж треба було так вигадати.
Не дарма ж я до вас ходила, детективи вивчала.
Тоді яка кінцівка?
У тому й справа, ще не вигадала.
Ви нам не підкажете.
Де у вас знаходиться відділ правознавства та криміналістики?